Всім привіт, друзі! Ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про наші огляди, які ми з Ігорем робимо в нашому місті Львові. Відповідно, сьогодні у нас 4 історії і ті автівки, яку дуже наша аудиторія любить. Так що, друзі, поїхали, беріть смаколики, беріть кавусю, беріть якесь легеньке пивко та й погнали дивитися цікавий ролик. Друзі, також велика подяка за лайки, за коменти, за підписку, за дзвіночок. В коментах напишіть, з яких ви міст нас дивитеся, поставте плюсики або смайлики, так, щоб був рух великий на каналі. Дуже велика вам подяка за перегляди. В посиланні під відео ви знайдете наші контакти для перевірки в місті Львові, в 20 містах України. Записуйтесь на Луцький авторинок по автопідбору. Ну і, звичайно, знайдете з 20% знижкою сервіс Car Vertical, на який зможете зайти, взяти в продавця VIN-номер, вбити, будете знати історію, з якої держави автівка приїхала, чи не була автівка на ДТП, чи не каталася на таксі, і пробіг автомобіля. В посиланні вся буде корисна для вас інформація. Також наш інстаграмчик. Так що вам подяка велика за лайки <laughs> і перегляду вам подальшого приємного. Друзі, перша історія про Passat B6, які ми поїхали оглядати з нашим підписником. Це не зовсім наш підписник, це його батько, який так само захотів до нас звернутися, оскільки не хотів вляпатися в халепу. Відповідно, поїхали ми з ним в містечко від Львова недалеко дивитися Passat B6. Passat B6, як ви знаєте, зараз дуже тяжко з автопідбором, з разовим оглядом, бо автівки вже дуже вижиті. Перекупи привозять автівки з величезними пробігами, щоб вкластися в ціну в 7-8 тисяч доларів. Деякі є і по 6, але я кажу, за 6 тисяч доларів там 100% не буде доброї автівки. І поїхали ми дивитися Passat, який був не фарбований, як завжди, з рідним пробігом. Приїхавши до автівки, що ми побачили, як ви будете бачити на відео, в першу чергу, що автівка получала вже по фейсу.
500 на.
Тут щось спереді щось було.
Это было, я ж говорю, два борта у него пере. Может, уже красили бы, он уже просто весь поржавый. Или еще дальше жить.
І тут по кольору дверка не сходиться. Мені так здається. Крім того, була вся мальована, перемальована, і шпакля на ній було, і ще з мінусів, що пішли вже рижики. А як ви розумієте, якщо вже йдуть рижики, це вже досить погана історія. Тому, звичайно, від тої автівки ми швидко відмовилися і поїхали дивитися другу автівку. По другій автівці, на попередній автівці вже був в районі 150 тисяч скрученого пробігу.
По другій автівці, яку ми поїхали дивитися, це так само Passat B6. Бюджет був на цю автівку, здається, 7,5 тисяч доларів, і ми думали, що, скоріше всього, будуть якісь нюанси. З нюансів вийшло, що робилася задня ліва арка, є там на ній шпаклівка, і, відповідно, в ту частину було якби ДТП. Відповідно, крім того, теоретично нічого більше не було, і практично вийшло так, що в цю автівку ми розглянули, бо було 200 з копійками пробігу. Людина цю автівку купила ще до війни. Відповідно, зараз прайс опустила, була сервісна історія, і ми це авто придбали. Ось така от історія позитивна з Passat B6, бо дуже велику кількість ми оглядали перед тим з іншими людьми Passatів B6, і були такі хламіни шайті. Слідучу автівку, яку ми поїхали оглядати, це подзвонили наші підписники, і містечко знаходиться в 40 кілометрів від Львова. Виїхали ми на огляд Passat B8. Люди перед тим приїжджали, цю автівку оглядали. Ну, а як оглядали? Без приборів, без нічого подивилися, кажуть, а ну все добре, зараз будемо розглядати цю автівку для придбання. І добре, що людину намовили на огляд, тобто сказали, треба перевірити, тобто наші підписники свого друга, для того, щоб він в якусь халепу не вляпався. Продавець, звичайно, нічого не сказав, не бита, не фарбована, не тому подібні речі. Приїхали ми вже з приборчиком, почали її бити, і як ви будете зараз бачити на відео, що вона вся по кругу і фарбована, і шпаклівка на ній є, і все, все як ви любите для <laughs> наших відео. Та, пробіг на ній зійшовся. Коли продавцю задали питання, скажіть, будь ласка, ну а чому ви не казали, що вона вся фарбована, і одне, друге, третє, там, не знаю, 5 елементів фарбовані? Він сказав, так ви ж не питались. <laughs> А людина, яка приїхала дивитися, ну так ви ж могли би сказати. А я людині пояснюю, ну а який сенс людині говорити? Вона хоче ту машину продати, вона займається автівками, нащо йому розказувати, що машина вся фарбована? Ти ж в нього зразу його не купиш, а вдруг би ти не замовив би перевірку. Приїхали би люди і цю автівку купили. І що ви думаєте, саме от парадокс відповім на всі питання, дуже часто нам задають. Ці автівки, наприклад, от є Луцький авторинок, та, і ми вибираємо там з 10, з 15, з 20 автівок добру машину, і обираючи, і хлам'я там дуже багато, і скручені пробіги, і шпакля, все, що ви знаєте, і технічна складова, те, що ми все на відео показуємо, ці всі автівки продані, всі, всі, всі ж стояли на місцях, де продавець має кожне місце і тому подібні речі, всі автівки продані до жодної. Ну, нехай за півроку, нехай за місяць, нехай люди приходять без перевірок куплять. Тому ось така <laughs> досить весела історія. Але хто хоче платить, та і себе, свої гроші в майбутньому економить. Ну, хтось купляє пробіги плюс 100, плюс 200 і мальовані, шпакльовані.
Кожен робить свій вибір. Слідуюча автівка, яку ми поїхали дивитися, це Audi A6. І не повірите, що Audi A6 з Кореї. Дуже велика кількість, певна, везла автівок з Кореї, бо було досить дешеве розмитнення. І цю автівку так само завезли. Людина ця не займається продажами, його колега займався, заробляв досить добрі гроші і сказав: от купи таку Audi, буде вона тобі хороша, відповідно, на ній досить добре заробиш. <laughs> Людина зібрала всі свої кошти, продала машину, доклала і купила таку Audi. Ну і думала, буде трошки собі хендлювати і заробляти пару копійок. В кінцевому результаті вийшла така історія, що тільки він її привіз, це, здається, був грудень місяць, і тоді розмитнення з 3 тисяч порахували до 6 тисяч.
Так, поїхали тут ще раз. Так, тут ми бачимо, що це трошки в колір розрізняється. І тут пішло 193, 162, 181, 188.
Ну і от зараз та людина цю автівку просто продає в мінус. Здається, вона стала їй чи 21 тисячу, продає зараз за 18. Ну, по суті, те розмитнення, яке якби і збільшило вартість автівки. Це дуже крута Audi, трьохлітрова на автоматі, трьохлітровий дизель. Ну, все, як ви любите, кватро. В кінцевому результаті, що по автівці було? Було фарбоване ліве крило, потім було фарбоване з другої сторони права арка, була фарбована дверка. Якщо я не помиляюсь, можливо, і була замінена ліва фара по лівому крилу. Ну, це вже не суть. Ну, в принципі, автівка була не, скажімо, погана, тобто по технічній складовій, по пробігу, в принципі, там все зійшлося. По мотору там не було якихось серйозних підтьоків, технічно проїхалися. Ігор мав таку машину, то прокаталися ми досить добре, там 200 як дали, то вона така пуля, бомба, ракета. Ну, в принципі, людина все одно її розглянула для купівлі, незважаючи на те, що було декілька елементів підфарбовано, лобове скло було поміняне. По лобовим склом дуже часто буває, на кожній другій автівці лобове скло замінено. Бо ви розумієте, якщо машина експлуатується там 5 років, 10 років, там пробіги по 200-300 тисяч, ну, відповідно, ну як... Дуже часто міняється скло, бо для багатьох, ой, скло поміняли, все катастрофа. Та ні, то нічого складного немає, особливо фірма, якщо обслуговується і мають лізинги, і на лізингових тих ж самих фірмах, чи, наприклад, мають страхівки, то, відповідно, по страховці вони ту машину, не машину, а міняють скло, жодних проблем, тому і часто ті скла бувають замінені. Ось така ще одна цікава історія про Audi A6. Друзі, дякую вам за перегляд, дякуємо вам за те, що нас дивитесь, за те, що велика кількість лайків, коментів. І хочемо вам побажати мирного неба, спокою, здоров'я і все в нашій державі буде добре. До скорої зустрічі. До побачення.